Чи в твоєму житті може віддзеркалуватися життя Христа? Ну, якщо Ісус став людиною, то відповідь є очевидна. Ну, але чогось постійно нам не хватає, щоби побачити цю схожість. Читаючи цей фрагмент Діянь апостолів, призначений на сьогоднішню літургію, дуже легко помітити, що життя апостолів було дуже схоже на земне життя Ісуса Христа. Особливо, якщо йдеться про Його муку. Тому що в цьому фрагменті ми бачимо апостолів, з яких здерто одяг, які переслідувані юрбою людей, які їх жорстоко б'ють, б'ють тих, які приносять світові Євангеліє, добру новину. Ну і врешті-решт це ув'язнення. Це також відбулося в житті Ісуса. І також цей сторож, який стоїть перед гробом, тобто тут він стоїть перед в'язницею, так? А в житті Ісуса він стояв перед гробом. Тобто дуже багато таких спільних елементів між життям апостолів і життям Христа. Дуже схожа на земне життя Ісуса Христа була також доля святого Андрія Боболі. Ну, і його також переслідували його, коли він приносив людям добру новину, коли євангелізував це східні території Польщі. І також з нього здерли одяг, били його батогом, відібрали в нього вільність. Тобто дуже багато таких схожих елементів, дуже багато таких моментів спільних з життям Христа. Але цікаво, що в двох випадках, і у випадку цих учнів, і у випадку святого Андрія, вони залишилися вірними Ісусові.
Не дасться залишитися вірним Ісусові в так екстремальних умовах без допомоги з неба. Завдяки цьому, власне, завдяки цієї допомозі, в них було достатньо мужності, щоб залишитися вірним Ісусові. Достатньо мужності, щоб залишитися вірним тоді, коли вони страждали, так як Ісус страждав. Так як Ісус залишився вірним своєму Отцю, так вони залишилися вірні Ісусові під час страждання. Але без допомоги з неба це було би неможливим. Ми знаємо, що мужність – це дар Святого Духа. Це дар Святого Духа. Тому бачимо, що в їхньому житті учнів і в житті святого Андрія здійснилося те, що Ісус пообіцяв, коли був на землі. Те, що Він сьогодні сказав також в Євангелію. Але я істину вам кажу, корисніше для вас, щоб я відійшов, бо якщо я не відійду, то Утішитель не прийде до вас. Якщо ж піду, пошлю його до вас. І дійсно, вони його отримали. Вони його отримали, тому що бачимо, що вони залишилися вірними Христові. І також кожного з нас, і мене, і тебе, Ісус Христос укріпляє Святим Духом. Він посилає Його до кожного з нас, щоб ми у часі наших випробувань також залишилися вірними Йому. В кожній ситуації, в кожному моменті життя, навіть тепер в Євхаристії, Він присутній в Божому Слові. Ми незабаром почуємо, як отці будуть, власне, міцю Святого Духа перемінювати хліб і вино в тіло і кров Христа. Тобто знову ця присутність Святого Духа. Він є постійно присутній в нашому житті, не лише в Євхаристії, а також коли вона завершиться, коли підемо до цих наших різних таких земних ситуацій, Він тоді з нами буде і буде укріплювати нас, зміцнювати нас, щоб ми в цих усіх ситуаціях залишилися вірними Йому, Ісусові.
І Він також зробить наше життя схожим на життя Христа. Не лише у цій вірності, але взагалі. І це означає, що не завжди буде легко, тому що земне життя Ісуса, ну, воно не було легким. Але якщо воно буде дійсно наше життя віддзеркалувати те, що пережив Ісус на землі, то це наше життя, воно завершиться спасінням. Тому що Святий Дух – це Дух Утішитель, а не Дух смутку. Амінь.